Доброго здоров'я всім, хто дивиться телеканал «Бриз». Людина, яка сьогодні завітала до нас, добре знайома постійним глядачам наших програм. 2,5 роки цей чоловік відверто і чесно відповідав на всі наші запитання стосовно збереження здоров'я діючих військових та ветеранів на території Кримського півострову. Однак вже майже 2 місяці, як нашого гостя призначено на нову, ще більш високу посаду. Тож вітайте, тимчасово виконуючий обов'язки директора військово-медичного департаменту Міністерства оборони України, заслужений лікар України, полковник медичної служби Ігор Афанасьович Данильчук.
Доброго дня, шановні телеглядачі, доброго дня, шановна пані Оксана.
Доброго дня, пане Ігорю. Ну, ваше нове призначення сталося у дуже відповідальний, однак, відверто кажучи, не дуже сприятливий час. Як повторює наш міністр оборони Павло Лебедєв, реформаторів не люблять. А саме на ваші плечі зараз лягає складна місія оптимізації усієї військово-медичної машини України. Наші севастопольські і кримські військові, члени їх сімей, ціла армія ветеранів та медперсонал військово-медичного клінічного центру Кримського району теж дуже чекає від вас на відповідь, яких змін їм слід очікувати.
Шановна пані Оксана, я хочу довести до всіх позицію. Дійсно, президент України Віктор Федорович Янукович, Верховний головнокомандувач Збройних сил України, сказав про те, що шлях реформ нелегкий, але іншого шляху, на жаль, у нас немає. Дійсно, поставлено завдання розробити державну програму реформування та розвитку Збройних сил України до 2017 року. В світлі цього міністром оборони України Павлом Валентиновичем Лебедевим поставлено було завдання скласти концепцію реформування системи медичного забезпечення. За його особистим дорученням була створена робоча група щодо відпрацювання такої моделі реформування системи медичного забезпечення, при якій жоден ветеран, жоден військовослужбовець, жоден член сім'ї пенсіонерів Міністерства оборони не втратив гарантованого Конституцією законодавчого права на безоплатне обслуговування в військово-медичних закладах, підпорядкованих Військово-медичному департаменту Міністерства оборони України. Я хочу довести до всіх інформацію про те, що робоча група, яка була створена, я рахую, плідно відпрацювала поставлені завдання. Відпрацьована така модель реформування системи медичного забезпечення, при якій не буде скорочений жоден військово-медичний клінічний центр, яких на зараз є 6, це Київ, Львів, Вінниця, Одеса, Харків і, звичайно, Севастополь.
Збережеться система надання медичної допомоги в тих гарнізонних госпіталях, які обслуговують значну кількість як військовослужбовців, так і ветеранів Збройних сил України. Збережеться гарантований рівень медичної допомоги та доступність до цієї медичної допомоги.
Тож які першочергові завдання стоять сьогодні перед галуззю військової медицини?
Перед галуззю військової медицини стоїть першочергове завдання – це, звичайно, оптимізація чисельності військово-медичних закладів, уникнення дублюючих управлінських функцій, підвищення гарантованого рівня та якості медичної допомоги. Це можливо шляхом реформування певних закладів, як, наприклад, зараз заплановано реформування Української військово-медичної академії, яка буде створена новий сучасний освітній заклад на базі трьох існуючих структур. Це Українська військово-медична академія, Науково-дослідний інститут проблем військової медицини та Ірпінський центр професійної патології особового складу. В цьому разі ми створюємо єдиний орган управління, створюємо єдину фінансову службу, створюємо єдину систему обслуговуючого персоналу, що дозволить оптимізувати як чисельність персоналу, так і зменшити нагрузку на бюджетні витрати, але при цьому, ще раз повторюю, за рахунок залучення інвестицій, за рахунок підготовки студентів з інших держав буде тільки підвищуватись якість медичної освіти. Таким же шляхом поставлено і завдання перед лікувальними закладами. Це перш за все переглянути свої погляди на управлінські структури, це ефективний рівень управління, це ефективний контроль за використанням бюджетних коштів, це можливість утримання певних категорій військовослужбовців та службовців Збройних сил України за рахунок коштів від надання платних послуг лікувальними закладами. Поставлено завдання щодо можливості і пропозицій лікувальних закладів залучення інвесторів, які би зайшли з сучасним обладнанням на бази існуючих лікувальних закладів, не в ущерб лікувальному процесу та якості обслуговування військовослужбовців, які би надавали послуги на цьому сучасному обладнанні не тільки платним пацієнтам, але й пенсіонерам, ветеранам Збройних сил України. Я думаю, це дуже перспективний шлях, тому що по такому шляху йдуть і інші країни світу. І я думаю, що ті завдання, які будуть поставлені, вони будуть вирішені, і це тільки підніме якість медичної допомоги і ні в якому випадку не знизить її доступність.
Що стосується військово-медичного клінічного центру Кримського регіону, чи чекають ли його якісь зміни найближчим часом?
Я хочу запевнити всіх військовослужбовців, службовців Збройних сил України, які працюють у військово-медичному клінічному центрі Кримського регіону, про те, що військово-медичний клінічний центр буде існувати на тій же базі, що він і існує. Будь-які питання про його передислокацію не піднімаються і не будуть підніматися. Він буде існувати в своїй ліжковій місткості. Можлива оптимізація чисельності персоналу, якщо вона і буде, вона ніяким чином не вплине на якість медичної допомоги. І ці цифри, які вражали, напевно, наших колег по моєму, моїх колег по моєму військово-медичному клінічному центрі, ці цифри абсолютно на даний час не розглядаються, а оптимізація чисельності на рівні 2-3%, я думаю, ніяким чином не вплине на його можливості щодо надання спеціалізованої медичної допомоги.
Кожного разу, коли ви до нас приходили як керівник центру, до нас на ефіри, я вам задавала таке питання, чи задоволені ви фінансуванням, рівнем фінансування. Тепер я хочу вам задати як тимчасово виконуючому обов'язки главі департаменту це питання.
Пані Оксана, звичайно, що кожному керівнику хотілося б, щоб фінансування було значно більше, тому що в нас безмежні потреби. Але я хотів би відмітити те, що міністр оборони України особисто опікується сферою медицини. І хочу сказати, що фінансування взагалі Збройних сил України, воно нижче навіть на декілька мільярдів гривень, ніж було в бюджеті 2012 року. На жаль, воно цього року 2013 тільки 15 мільярдів. Але я хотів би сказати, що військово-медичний департамент цієї суми профінансований на 1 мільярд 130 мільйонів гривень. Цього, в принципі, достатньо для своєчасної виплати заробітної плати, грошового забезпечення, питання яких не буде. Виділені кошти на централізовані закупівлі медикаментів для забезпечення потреб як лікувальних закладів, так і військової ланки. За рахунок коштів спеціального фонду, які отримують лікувальні заклади, будуть закуплятися як медикаменти, так і медичне обладнання. І я думаю, що в існуючих умовах, тільки завдяки підтримці і розумінню наших проблем міністра оборони, заступника міністра оборони Артура Франциско, ми можемо гарантовано забезпечити надання медичної допомоги на сучасному рівні.